дванадцятого листопада на злощасному перехресті біля Мгарського монастиря сталася аварія, коли зіткнулись два автомобілі марки «Фольцваген». Автомобіль сірого кольору рухався в напрямку міста Київ, а автомобіль білого кольору рухався в напрямку міста Харків. Автомобіль білого кольору, здійснюючи обгін транспорту, не помітив «Фольцваген», що рухався на зустрічній полосі дороги і, не зупиняючись, почав повертати у бік Мгарського монастиря, внаслідок чого сталося лобове зіткнення. І знову ж таки, через підвищення самої дороги досить важко розгледіти зустрічний транспорт. На місце події виїхали слідчі Лубенського відділу Національної поліції. Аби убезпечити рух транспорту на час роботи слідчих, патрульні з третього поста ДАІ зі своєї ініціативи допомагали поліцейським. Наразі з переформатуванням правоохоронних органів виникає багато питань та проблем, і колишні міліціянти та працівники Державтоінспекції не можуть зрозуміти, які наразі в них є права та повноваження. Внаслідок аварії на перехресті Volkswagen Golf білого кольору ще й затиснуло вантажівку марки ГАЗ шістдесят шість.
Під час Д Т П автомобіль білого кольору Volkswagen кинуло в бік. Він в'їхав в стоячий автомобіль ГАЗ шістдесят шість.
Обидві пасажирки, що їхали з водіями, отримали травми і були госпіталізовані. Наразі відомо, що в однієї постраждалої зламана ключиця, а в іншої плечова кістка. Водій сірого «Фольцвагена» отримав травму грудної клітини, від госпіталізації відмовився, але поїхав у лікарню зі своєю дружиною. Інший водій залишився на місці Д Т П. На лобі в нього помітні подряпини від удару, і в шоковому стані він намагався усвідомити те, що трапилось в частку секунди. Самі ж автомобілі сильно побиті. Із сірого на трасу повністю витік тосол, який за своїми властивостями надзвичайно слизький і міг створити ще більшу небезпеку на перехресті. Тому було прийнято рішення визвати пожежну бригаду. Автомобіль Лубенського Д П Р Ч вісімнадцять прибув через вісім хвилин та, розмотавши рукав, рятувальники почали змивати антифриз із асфальту. Звичайна вода досить погано змиває дану речовину, адже для її видалення також потрібен спеціальний розчин. Та все ж при сильному напорі тосол почало змивати з дороги у зливні ями. За той час, доки дорога була перекрита, створились затори з обох напрямків. І водії показали свою культуру. Хтось з'їхав на робочу зону траси, де проводиться капітальний ремонт, і за ним поїхали усі інші, проїжджаючи просто повз людей, які знаходились на місці аварії. Кожен кудись спішить і готовий їхати просто по скалках з автомобілів, розсипаних дорогою. Та все ж слідчим вдалося зупинити наступаючий потік до того часу, доки рятувальна служба не закінчить свою роботу, і трасою знову буде рухатись безпечно. Хоча саме цей відрізок шляху траси Київ-Харків забрав життя та здоров'я далеко не однієї людини.
Після огляду місця події слідчі Національної поліції в подальшому будуть проводити досудове розслідування. На цей час даний інцидент кваліфікують за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило тілесні ушкодження», що в свою чергу карається штрафом або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Але правоохоронці не виключають той факт, що дана подія може розглядатися і за частиною другої цієї статті, коли водія може бути покарано позбавленням волі на строк від трьох до восьми років. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».